Доброго дня! Хочу вам показати на сьогоднішній день, одинадцяте серпня, які в мене є вже гронки винограду. Ще зелений, але скоро-скоро почне наливатися. Зараз на відео ювілей Новочеркаська. Ось так він опилився. Подивіться, які гронки. Грони дуже гарні. Цьому кущику вже четвертий рік. І ось на четвертий рік маю такі результати. Ось такі гронки. Досить гарні, довгі такі. На другому рукаві такі гронки маю. Так, це був ювілей Новочеркаська. Ось подивіться, як він гарно опилився, скільки гронок. На кожній лозі було по дві гронки, мусила зрізати. Ось кодрянка. Теж гарні такі грона, рівненькі. Подивіться, які гарні. Так. Це запилення іншого винограду. Також досить гарно пройшло запилення в нього. Подивіться, скільки гронок маємо на кожній. Також було по дві, навіть на деяких три. Запилення пройшло просто чудово. Ось на одинадцяте серпня. Ось такі гронка. Чудові просто. Дуже гарні кущики. Подивіться, яке зелене листячко, який гарний. Ось такий красунчик. Ну, на цьому все поки що.